Всім привіт! Я Олександр Кузнецов, плиточник-облицювальник. Сьогодні хочу показати вам, як зробити трендову кнопку для інсталяції з плитки. Це рішення дуже популярно зараз серед дизайнерів у 2024 році. Погнали дивитись, як це реалізувати. Виконані необхідні різи і вирізана кнопка. Тепер залишилось приклеїти керамогранітну плитку до пластикової основи. Для виконання цієї задачі ми будемо використовувати клей герметик Pattex 1ForAll кристальний. Цей клей ідеально підходить для нашої задачі, тому що він прозорий, підходить до будь-якої плитки, можна працювати акуратно і чисто. Також він має гарну адгезію до більшості будівельних матеріалів: керамограніт, плитка, метал, пластик. Він не дає усадки, еластичний, атмосферостійкий, стійкий до ультрафіолету, тому я обираю саме його. Одним словом, цей клей ідеально підходить під нашу задачу, тому ми починаємо. Маємо ось таку основу пластикову, на яку потрібно приклеїти вирізану керамогранітну плитку. Також маємо магніти, вони теж з пластику, їх потрібно приклеїти з тильної сторони плитку. Їх 4 штуки, тому потрібно по кутам приклеїти пластикові кріплення з магнітами. Беремо один картридж клею герметику Pattex 1ForAll кристальний. Відрізаємо кінчик картриджа над різьбою. Нагвинчуємо пластиковий наконечник. Тут є така різьба. Підрізаємо кінчик наконечника. Поміщаємо картридж в пістолет. І він готовий до роботи. Я наношу клей по периметру отакими смужками. Потрібен залишатись доступ повітря, тому що цей клей застигає за рахунок взаємодії з вологою, яка знаходиться в повітрі або в основі. Беру плитку і міцно притискаю його до основи. Стискаємо поверхню, що склеюється, поки клей не висох приблизно на 15 хвилин. Залишки клею легко видаляються вологою серветкою. Також можна використовувати тканину, змочену в розчиннику. Наносимо на пластикову основу смужками клей і притискаємо клавіші з керамограніту до пластикової основи. Міцно притискаємо, щоб воно було в один рівень з рамкою. У нас є близько 15 хвилин для того, щоб спозиціонувати і виставити зазори рівномірно. Залишаю цю кнопку на ніч. Завтра зранку буду ставити її на своє місце. Тепер наша задача приклеїти магніти з зовнішньої сторони плитки. Наносимо клей герметик на пластикову основу магнітів.
Завдяки тому, що воно прозоро, то робота виконується акуратно і чисто. Залишки клею прибираємо ганчіркою, змоченою в розчиннику. Ми приклеїли кутові магнітні кріплення до тильної сторони цієї плитки. Вчора ввечері я приклеїв всі необхідні деталі, пройшла ніч, і зараз подивимось, що в нас вийшло. Кріплення з магнітами, які ми приклеїли на кути, міцно і надійно тримаються. Зверніть увагу, що завдяки тому, що клей прозорий, дуже акуратно і чисто виглядає ця конструкція. Ставимо кнопку на своє місце.
Pattex.
Робота виконана, плитка надійно тримається на своєму місці і працює ідеально. Сьогодні нашим помічником був клей-герметик Pattex 1ForAll Кристальний. Він чудово впорався з задачею, тому я можу рекомендувати його в подібних роботах. Залишай вподобайку, якщо було корисно. Також підписуйся і натискай на дзвіночок. У нас регулярно виходять відео від майстрів про клеї Pattex.